Чому мерзнуть ноги від колін до п'ят? Підписуйтесь, і я розказую. Якщо у вас виникають такі симптоми при нормальній температурі повітря, ну, наприклад, на вулиці вже 10-15 градусів, а ноги все одно мерзнуть, в першу чергу це є проблема з судинами, порушення артеріального кровотоку в нижніх кінцівках. Відповідно, треба працювати з судинами на покращення кровотоку. Звісно, дуже гарний результат на відновлення мікроциркуляції дає гірудотерапія, а також апітерапія, яка розширяє судини, не підвищуючи артеріальний тиск, і посилює приток артеріальної крові до кінцівок. Можна її використовувати навіть при синдромі Рейно і на початках хвороби. Це дуже ефективна методика.